Одесити здають кров для поранених військових у обласній станції переливання крові. Перед початком процедури у донорів перевіряють резус-фактор, а також годують солодкими вафлями та соком. Процедура здачі крові триває від 5 до 10 хвилин. Попри страх, вперше прийшов здати кров Євген Федорченко.
Нашим військовим потрібна наша кров. Так ми можемо їм допомагати. Це дуже складний час. Та ми повинні кожному допомагати, кому можемо, а особливо нашим військовим. Тому що вони віддають своє найцінніше.
Вікторія Парчуковська стала доноркою вдесяте. Каже, не може не відгукнутися, коли людям потрібна допомога.
В інтернеті просто от побачила об'яву: нашим хлопцям ЗСУ потрібна кров. От і вирішила, у мене багато знайомих, друзів, які вже, на жаль, немає з нами, які до сих пор ще воюють, і я от хотіла би їм допомогти. Хоча б в цьому, ми повинні допомагати один одному, хоча б в цьому. І дуже жалко, звісно, наших хлопців. Ну, це просто словами не можна передати. Це треба діяти хоча б якось. От мені кажеться, що це все-таки, як не є, це перший крок, важливий крок в житті, тому що ми повинні всі виживати, жити.
Олександр Пихтєєв здає кров на тромбоцити. Це триватиме годину. Розповідає, він донор з 2013 року, бо має рідкісну групу та резус-фактор третю негативну.
Прийшов планово здавати кров і запропонували здати на тромбоцити якомусь онкохворому. Тобто є замовлення у клініки, і ми здаємо кров. Останнім часом намагаюся планово кожних 2 місяці ходити здавати кров. Коли плазму, то можна кожних 2 тижні здавати.
Віднедавна найчастіше здати кров приходять люди віком від 25 до 40 років. Що необхідно, аби стати донором, розказала медична директорка станції переливання Марина Ткаченко.
Важити щонайменше 50 кілограм, бути здоровим, не хворіти в минулому гепатитами Б, С, ну і не мати в анамнезі хронічних захворювань, таких як цукровий діабет, бронхіальна астма, ну взагалі всіх серйозних хронічних захворювань. Людина потрібно дотримуватися дієти певної, це 2 дні не вживаємо алкоголь, з 6 години вечора не вживаємо нічого смаженого та жирного, з вечора це може бути курка відварна, каша на воді, а зранку це може бути чай, солодкий, нам не заважає.
Минулого тижня значно збільшилась кількість донорів. На день лікарі обробляли таку кількість пацієнтів, які раніше приходили за 10, розповів керівник станції переливання крові Михайло Бартко.
На сьогоднішній час ми абсолютно забезпечені компонентами крові для військовослужбовців, А також для цивільного населення, яке проживає в Одеській області, в тій кількості, які вже зараз потрібно. Якщо ми раніше, допустим, там потрібно було літр крові, ми могли 700 мл видати, а на другий день додати, то на тепер за ту неділю ми заготовили таку кількість, що ми забезпечуємо всі. Тому всі лікарні, яким потрібно компоненти крові, армаса, плазма, можуть приходити до нас. І ми 100% тепер ми можемо сказати, їх забезпечуємо.
Тож наразі немає потреби у великій кількості крові, відповідно і донорів, кажуть лікарі. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.